Доброе утро. семь утра. А ми вже ремонтуємося, як той в тіктокі казав. В общем, вчора розібрали. Ось. Сейчас откручую ту плиту, откручую ці всі болти по кругу і вскриваємо, дивимося на гайку на хвостовику. Ще обнаружили от таку біду. Хорошо, що додому доїхали. Продольна тяга, бачите, лопнула навісне. Дає про себе знать культиватори, сівалки і так далі. Тут грязь оцю всю повичищали, повидували трошки. І розкручуємо, дивимося на гайку. Що там і к чому. Циліндр зараз теж повеземо на реставрацію. Не держить циліндр і підтікає, соплить з нього. Зараз повеземо, хай переберуть його, поки воно все зняте. А я поки займаюсь гайкою. Главное, щоб там різьба була. Саме більше, за що я переживаю. Ладно, занимаюсь. Сняв уже кришку. В общем, що ми тут бачимо? Так, як би удобніше. Ось. О. На відео, наверное, не видно. Ну, в общем, люфтить хвостовик туди-сюди, отак. Отпущена гайка, шплінта вообще не видно. Сейчас пробую якось її тянуть. Не знаю, що з цього получится. В общем, ще включусь. Беру хвостовик, отак ходить. Начинаю підтягувати. Взяв ну, отвертку, отверточку взяв, молоточок і вообще так легенько тук-тук-тук-тук. А вона крутиться і крутиться, крутиться і крутиться. Думаю, все. Нема різьби, думаю, надо, значить, розкачувати, міняти вал, міняти гайку. Коли ні, почала підтягуватися, підтягуватися, затягнув, взяв зубило, хорошо затягнув прям її до упора. Та послухав людей в інтернеті, взяв, заварив її. Ну, і тепер должно держать. Конечно, так неудобно там варить. Ну, та вроді проварив, головне, щоб держало.
Будем надеяться. Тепер собираємося в обратном порядке і вперед. Доробили трактор. Вже виїхав. Міждурядку роблю, флоки тут посіяні. Зробили циліндр, повністю перебрали, возили на реставрацію. Циліндр вже отут почав лопатися, замітили тріщину. Оцю продольну тягу поміняли, тут попутно серьгу поміняли, там палець поміняли, е, вал поміняли, бо знімали продольну тягу і витягнули вал, дивимося, в ньому тріщина вовремя, в общем. Поміняли, втулки вибили, нові забили. Тепер люфта немає. І зараз їхав, нічого не виє, аж в тракторі приємно. А це заїхав міждурядку робити. Як я й кажу, тут флоки посіяний. Тут я його бризгав ранстаром п'ятдесят грам на гектар давав. От в такому состоянии сіявся він тут чотирнадцятого мая. Сьогодні в нас тринадцяте июня. Ну, завтра буде місяць. Оце в такому же состоянии. Нормально. Ніде не припалений, ніде нічого. Гербіцид сработав хорошо. Дивлюсь. Ну, ось ця амброзія, вона вся жовта стоїть. Я не знаю, як камера передає чи не передає. Ось о, колючка оця. Оце її отут багато на цьому полі. І я дивлюсь, вся погоріла. Все. А ні, це подсолнух падалишний, жовтий стоїть. Ну, в общем, воно все погоріло, сработав хорошо. То сейчас пробиваю, конечно, засуха страшна. Все, дивіться край як. Бачите? Все прям за колесами прям вивертає. Аж каміння вивертає. Ладно, буду робити. Підписуйтесь, ставте лайк. Зараз ще чуть-чуть проїдемося, ходю четвертий сім кілометрів в час. Цього хватає. Попробував п'ятий, підзагортає трошки.
Все, буду відключатися. Підписуйтесь, ставте лайки.